Марія Петрівна Дудко серед чоловічого колективу Любешівського державного лісомисливського господарства є єдиною жінкою, яка працює майстром лісу, зокрема у Залізницькому лісництві. На цій посаді вона працює 11 років. Марія Петрівна каже, що дуже любить ліс, а тому й обрала для своєї професії лісову галузь закономірно, за покликом серця. Довелося побачити лісові культури, виплекані руками майстрині лісу, проїхатися масивами, що ввірені їй. Усе має належний порядок, бо свою роботу Марія Петрівна знає і виконує сумлінно, стараючись для майбутнього.
Ось ці берізки я садила колись, як стала на роботу 11 років тому, своїм онучком. І я йому завжди зараз кажу: "Внучко, то твої берізки. Ми з тобою колись посадили оцих два радочки, і бач, які вони вже виросли".
Іван Григорович Черевко працювати в структуру державного підприємства «Любешівське лісомисливське господарство» прийшов після того, як повернувся з армії. А оскільки на посаді майстра лісу Залізницького лісництва та ще й на одному й тому ж обході працює довгих 37 років, то нині свою територію знає буквально із заплющеними очима.
Якщо я працював 37 років, і то не дуже легко, і ще здоровий, значить, щось дає, і здоров'я дає, і все дає. <laughs> Тож можна подумати, людина видержує 20 років, 30, а то ж таки ж солідний срок, що не казати, ще можна довго тягнути ту лямку.
Іван Григорович розвіює сумніви з приводу того, що ліс сьогодні нищиться. Натомість лісівники його оберігають.
Бачите, якщо ми зрубали ліс, то ви бачите, що воно посаджено і росте ліс, то, мабуть, невірна думка. Так я рахую. Не знаю, як інші рахують. Ну, пустого місця в лісі не буває. Завжди все зелене і все росте.
Зараз, у золотаву осінню пору, у майстрів лісу вдосталь роботи. Це і очистка площ, підготовка ґрунту, заготівля насіння та багато інших клопотів. Та поряд із цим усім майстри – це прості люди, поліщуки, господарі із щедрим та гостинним настроєм.